На курсі з емоційного інтелекту ми в грайливій, такій гейміфікованій арт-терапевтичній формі з дітьми граємо про емоції, починаємо зі страху, а що ми боїмося, а легалізуємо, що різні дітки і різні люди бояться різних речей. Нормально, якщо хтось боїться таракана, хтось боїться монстра, а хтось боїться е, чого? Темряви. Це абсолютно нормально, бо вони починають: та, я не боюся. І якраз на цьому курсі дуже гарно працює те, що вони всі дуже різні. І ми показуємо, що ми різні, і на емоції інших ми теж маємо реагувати хоча б толерантно, хоча б не соромити за це. Потім ми проходимо злість. Під час вторгнення повномасштабного, в умовах, в яких ми живемо, це дуже важливо, щоб ми могли і висловити цю напругу, злість, агресію, помалювати, погирчати, побігати, попригати, потанцювати. У нас дуже рухливі заняття, ми не сидимо, як в школі, а робимо дуже все активно.